У Москві готуються до мітингу по типу українського Євромайдану. Росіяни планують мітингувати проти ув'язнення братів Навальних. Московський суд призначив винесення вироку Олексію і Олегу Навальним на п'ятнадцяте січня. На цей же час на Манежній площі призначені мітинги в підтримку політв'язнів. У соцмережах йдуть активні збори на майбутній російський Євромайдан. Брати Навальні звинувачуються в розкраданні двадцяти шести мільйонів рублів у компанії «Ів Роше», і на двох їм загрожує вісімнадцять років в'язниці. Соцмережі збентежені таким жорстоким вироком, що згодом призвело до організації «Євроманежки». На даний момент спільноти на підтримку мітингу п'ятнадцятого січня у Фейсбук налічують понад п'ятдесят тисяч учасників і в Твіттер понад сім тисяч підписників. Роскомнагляд вже прийняв спроби придушення мітингу в підтримку політв'язнів в інтернеті, але найбільші соціальні мережі відмовили міністерству у блокуванні груп і згадок про Навальних, навіть під загрозою їх повного блокування в Росії.